Школа – це пекло. Булінг, домашка, уроки. Я це знаю, ви це знаєте. Я змінив багато шкіл, я знаю, про що я говорю. Але, можливо, цього разу, можливо, цього разу все буде інакше. Приватна академія «Свідомість». Це приватна старша школа, куди потрапляють лише два види учнів. Багаті, які можуть дозволити собі навчання там, та розумні, які змогли скласти іспит та потрапити на декілька бюджетних місць. Я відношуся до другої категорії. Я склав іспит на сто вісімдесят шість балів, і тепер буду там навчатися десятий та одинадцятий клас. Мене звати Саша, і це буде моя історія. Ось наша основна локація на наступні два роки. Хе, я подивився дуже багато аніме про школу за це літо. Саша, Артем. Це приватний заклад, сподіваюсь, тут буде менше ідіотів. Я думаю, я знайду багато нових друзів за час навчання. Вау, а в минулому справді немає роботів. Сподіваюсь, тут всі будуть вічливими. І я впевнений, я буду найбагатшим у класі. Я не хочу вчитися в цій дурній школі, я хочу бути майстром-асасином. Вау, тут усе наповнене життям. Чесно, я трохи сумую за Чорнобилем. Вітаю, учні! Я ваша класна керівничка Наталія Миколаївна. Тут, у Академії Свідомість, ми навчимо вас всього і навіть більше. Я впевнена, нас чекає дуже багато веселих пригод разом. перше вересня. Експеримент «Свідомість». Початок. Далі буде.